За минулу добу на Рівненщині зафіксували два випадки суїциду. Вкоротити собі віку намагався 23-річний житель села Новомалин Острозького району. Після невдалої спроби самогубства його у важкому стані доправили у реанімаційне відділення районної лікарні близько 11-ї вечора. У хлопця перелом шийного відділу хребта та мозкова кома 2-3 ступеня. У цей же час тільки у Рівному із пішохідного мосту над залізничними коліями стрибнув 39-річний Сергій, житель села Новомалинськ Здолбунівського району. Медики швидкої лише констатували смерть чоловіка. Випадкові очевидці трагедії стверджують, той говорив по телефону, а потім переліз через поручні і скочив донизу. Правоохоронці з'ясували, загиблий розмовляв по мобільному із колегою по роботі. Той і повідомив міліціонерам, що напередодні події самогубець посварився із дружиною. Остаточну причину трагедії встановлюватиме слідство.
В ході опитування були з'ясовані свідки та очевидці, які показують, що даний громадянин дійсно сам, без чиєї допомоги, ну, стрибнув з залізничного, з пішохідного моста. На даний час встановлена особа, це громадянин на ім'я Сергій, 73-го року народження. Він розмовляв по телефону, попрощався з кимось, і зараз ми встановили ту особу. Зараз слідчі нашого відділу допитують його і з'ясовують обставини, що спонукало його до таких дій.